Миколаїв та Миколаївська область. Будемо дивитися таро-прогноз, чи будуть обстріли, чи буде гаряче в Миколаєві до кінця серпня, чи будуть обстріли Миколаєва та Миколаївської області до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року. Так, що ми маємо? Дуже багато пентаклів, повішений і, і паж кубків. Що сказати? Ситуація без погіршення все ж таки, тому що повішений – це ситуація, яка підвішена. І дуже багато фінансів замішано в цій ситуації. Хтось продається, тому ситуація така, то густо, то пусто. Обстріли ще будуть продовжуватись, новини будуть. Так, на жаль, на жаль, буде ще стрес, переживання, будуть обстрілювати інфраструктуру, будуть людські втрати, скоріш за все, в Миколаєві та Миколаївській області, тому тримайтеся. Чи буде покращення в вересні? У вересні, можливо, в Миколаєві вже буде якесь покращення і ведуться якісь таємні переговори. Таємні переговори щодо того, щоб в Миколаєві нарешті настали кращі часи. Трійка жезлів – це карта перспектив, які відкриваються у вересні для Миколаєва та Миколаївської області. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До нових зустрічей!